Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні ролик трохи не в форматі каналу. Сьогодні хочу вам показати стабілізатор Luxeon E W R мільйон. Колись я вам такий стабілізатор уже показував. Приїжджав до мене на діагностику. Ну а це приїхав інший. Цей вже на ремонт приїхав. Вибиває. Комусь його там на ремонт здавали. Прийшли до висновку, що лапті трансу. Ну, я дядькові кажу, ну, присилай, глянем. Може, не зовсім і лапті. Чим я його відкрив. Тут обірвані проводки були. Тут з передньої панелі, з розйомів. Ну, понятно, що я це відновив, це нічого не допомогло, то що це ж вже обірвали, коли вже полізли в нього. Да, так і є. Включаєш, ну я включав то через лампочку, не напряму, то що п'ятдесятьма амперами бамкать це дуже, дуже жирно. В общем, лампочка блимк і все, і став в аварії. Включив плату, включаю один транс окремо, ні, струм споживання в мінімумі, все нормально, все отлично. Тут імпульсний блок живлення працює, то есть що бемкає, непонятно. Ну, наступний шаг — це сімістори. Зняв я платку. Звісно, якість виконання тут мама не горюй. То що пам'ятаєте, з вами ми в минулому відео роздивлялись. Тут же ж як воно притягується? Не болтами сюди, от, а прикручуються сюди в плату болти. То скрутиш, поки не починає тріщати плата. От тільки починає, все, все вже затягнув. То все ладно, ну так це і це ще не все. Отут, якщо подивитися, бачите, отака от по термопасті полоса йде. Тобто оця ось текстолітова пластина була так от здвинута, і по факту у нас притягнуто було, тобто якось воно там сікось-накось трохи так десь щось там касалось радіатора. Тобто охолодження тут було таке, знаєте, досить умовне. Ну, в общем, я в захваті. Ще ми тут бачимо, от, планувались на кожен сімістор по предохранителю, ну а потім щось вирішило, що це дуже дорого. І зробило отак от каплю. Чик. Тобто проводочок заходить, чик і припаюється. Ну, я все випаяв, щоб, ну, по-перше, щоб транс окремо запустив, по-друге, Прозвонить сімістори. Ну так, тестером тикнув, тикнув, явних пробоїв нема. Перша думка, що може якось проц збоїть. Може, знаєте, якось дві ступені вмикає. Це ж у нас, як то кажуть, двохдіапазонний стабілізатор. Тобто у нього в кожен момент часу якось працює один сімістор з цього ряду і один з цього. Тобто може якось так, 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 чи там якось так. Ну, от, ну, зараз будемо вивчати саму плату. Може десь якась оптопарка, якийсь транзистор, резистор. Бо якщо так от придивитись, я вже тут от бачу кольцеві тріщини. Ну, все як має бути. Звісно, дуже була велика підозра, як я вам кажу, на транс, то що для китайського стабілізатора прожити п'ять, сім, а тим більш десять років, це дуже велика вдача, ну, трансу. Ну, як би там не було, не знаю, може він десь на горіщі валявся, ну, з трансиком тут все норм. Попропаював я всі кольцеві тріщини, але ж мене не покидала думка, що збоїть проц. Тобто відкриває або по три сімістора, тобто в одному діапазоні один, а в другому, наприклад, якихось там два. Або ще один варіант, все ж таки тече якийсь сімістор. Тому я так он времяночку підпаюю, включаю, все бурчить. Ну, понятно, да, на виході у нас просто циферка двісті двадцять світиться. А оце ж мій приборчик, це вже у нас реальна цифра. Ну, бачите, тут совпало, що якраз. А вже, вже не совпало. Ну, а тут стабільно двісті двадцять. Ну, а що там? Шкода, звісно, що світодіодики понапаював різного кольору і різної яркості. Ну, давайте попереключаю і подивитись, як воно. Продава нам рацуха. І виведіть отакі от світодіоди на передню панель. І ваш стаб можна замість йолки буде використовувати. На нього шарики цеплять і хороводи кругом нього водить. Перший тест будемо робити через латер. Тут ми дивимося вхідну напругу, тут вихідну. Ця циферка двісті двадцять, ну, я думаю, понятно. На китайських стабілізаторах на виході на дисплеї все стабільно.
Так, вони нам казали там, по-моєму, від ста п'ятдесяти по документації. Ну, як ми бачимо, навіть від ста тридцяти восьми він працює. І виход у нього досить нормальний. Це, звісно, плюс. Ти диви. Проснувся. Так, зараз, мабуть, буде двісті сімдесят і чик, аварія, да? Другий тест ми будемо робити під навантаженням. Я колись такий стабілізатор тестував, більше семи кіловат він не видає, уходить в захист. Ну, як би там не було, з цього ми також повинні побачити ці сім кіловат. Будемо навантажувати його зварювальним апаратом, нагруженим на баласт. Так, я його трошки перегрузив. Ну, як би там не було, ми побачили, що і захист у нього працює нормально. Хай всім щастить, до нових зустрічей.